Знаєте, хочу поділитися з вами таким невеличким лайфхаком насчет капусти. У мене от сім головок іще в погрібі осталось. Уже якби червень місяць, а капуста вона вже, ну, почала гнить, пропадати. Я її витягла всю. Е, хорошо, обчистила її, ну, такі невеличкі головки осталися, ну, теж ж не пропадать, не викидувати же її. От. А поки ще молода буде, це дуже-дуже, це ще осінню буде. Ну, в общем, я що роблю? Я її всю перечистила, тепер нарізаю її. Обично от нарізаю, от, потім ділю на порції, на, ну, в кульочки. І половину кладу на порцію, от мені треба на борщ скільки. Допустим, я в кульочок зробила порційку і положила її в морозильну камеру. Все, у мене на борщ є готова нарізана капуста. Другий варіант, що я роблю. Другий варіант, я її тушу. Капусту стушила, в мене готова тушена капуста. Так же само я її кладу по порційкам у морозильну камеру. Положила, і як мені треба спекти пирожки чи вареники, в мене є готова зроблена капуста. От. Можна ще, звісно, заквасити її, ну вже знаєте, як на літо, воно вже не хочеться квасити. Так що от, ну, отак от я такий лайфхак насчет капусти. Якщо комусь буде полезно, дуже буду рада.